Як зробити свого хом'яка щасливим? Треба купити ось такий календарик. Але ви скажете, нащо він вам? Мені. Тут написано ось, нащо він мені? Ну, хом'яку. Але дивіться. Коробку таки доведеться віддати хом'яку. Але мій хом'як в ній сидить. Я поставив йому на домик її. На домик. Прям у нього він тут раніше сидів, спав, але коробка зробила його щасливим. Він вічно тепер в ній сидить. І просто капець. Кожен день я йому віддаю. 1 січня, наприклад, віддав, а він просто бере і від нього он там якийсь оранжевий шматок від нього лишився. 2 січня там бажання були. Якщо купите, то побачите. Якщо купите, то побачите. І візьмете. Там я записав, не дав. 3 січня перша п'ятниця. Хоча, ну, може віддам. Не знаю, потім, можливо, віддам. А далі я йому повіддаю сьогодні. Ну, друзі, ви зрозуміли, як зробити свого хом'яка щасливим. А давайте я вам покажу його клітку таки. Дивіться, отут у нього домик, коробка, це теж домик, другий поверх. Ось тут колесо в нього, поїлка. Їжа, він сюди серветку закинув. Тут в нього другий поверх. Він на нього майже не лазить чомусь. Він на нього просто не хоче лазити і не бачить його. Ну як? Я інколи його сюди садив просто. Але на коробку він залазить без проблем. Але ви зрозуміли, як зробити свого. Тут у нього ще вище на коробці стоїть кокосик. Ми в ньому теж кормимо його. Він дуже любить насіння. Але треба йому давати без солі. Інакше він вже може, ну це йому таки не підходить. Коротше, без солі насіння і корм йому теж треба. Дивіться.
Бачите, треба таки давати йому корм, як насінки, але теж йому не можна капусту і гарбуз. Чи як, ну, я не знаю. Ну, це не я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, тут йому потрібен кокос. Але раніше він стояв там, де зараз стоїть коробка. Він в доміку не сидить, а раніше він просто сидів у доміку. Тут, до речі, є хом'ячаче сілі. Ось раніше воно тут висіло. Ну, друзі, ви зрозуміли, як зробити свого хом'яка щасливим. Дякую за перегляд. Всім па-па! Стій, та ще тут кістка. Кістка в нього є. Така. Друзі. А ви тепер, друзі, ви зрозуміли, як зробити свого хом'яка щасливим. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!